Привіт, друзі! Привіт усім, хто слідкує за цим каналом. Я впевнений, що більшість з вас чули про останню заяву народного депутата України Мар'яни Безуглої про те, що якщо українці не повертаються в Україну, не стають на військовий облік, то нехай здають паспорти і беруть собі інше громадянство. Вони вже не громадяни України, вони Україні не потрібні. Впевнений, що більшість з вас про це чули, чули і саму заяву, і багато людей вже на цьому, і багато людей вже на цю тему висловлювалися. Конкретно ми сьогодні не будемо це обговорювати, нас буде цікавити відповідь уряду, урядових осіб нашої України на ось такі заяви народного депутата. Як на мене, це безглузда заява Мар'яни Безуглої.
Оце так несподіванка.
Але своїми думками, звичайно, ви можете поділитися в коментарях. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Це дуже важливо для розвитку цього каналу і для розвитку україномовного контенту. Дякую всім за вашу підтримку. Отже, давайте перейдемо до реакції нашого українського уряду. Віце-прем'єрка Ірина Верещук закликала не залякувати українців, які знаходяться за кордоном, після того, як нардепка Мар'яна Безугла сказала, що ті, хто не стане на військовий облік, можуть відмовитися від громадянства. Чомусь колись, ще до війни, та й до останнього часу, ніхто на це не звертав увагу, а були тільки за і терли руки, що українці з-за кордону пересилають порядка вісімнадцяти-сімнадцяти мільярдів євро в Україну щорічно. Ми зараз просимо Європейський Союз, Америку, щоб нам дали там якусь позику, якусь допомогу в один, два, три, чотири мільярди євро. Тобто нам треба п'ятдесят сто, але дають потрошки. А тут щорічно прибуває від українців за кордону вісімнадцять мільярдів. І колись українці ці були хорошими. Зараз стали в один день дуже поганими. Віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук закликала не залякувати українців, які знаходяться за кордоном. Не буду давати рецепти, що робити, щоб люди повертались, але можу сказати, чого зараз робити точно не варто. Це я звертаюсь до колег по владі та інших політиків. Не треба розмовляти з людьми, ніби вони зрадники або злочинці. І тут я її підтримую на всі сто відсотків. Не всі зрадники, не всі злочинці, не всі ухилянти. Не треба погрожувати людям різними заходами, особливо навколо їхніх документів. Верещук закликала прагматично дивитися на питання, оскільки негативні публічні заяви або жорсткі кроки реально користі не дадуть. І я теж про це говорив в багатьох своїх відео, що коли держава в особі там депутатів, урядовців чи ще якихось там органів будуть залякувати, там страшити чимось, обмежувати, то українці в цьому випадку не повертаються. Навпаки, вони їдуть далі. Навпаки, вони планують своє життя за кордоном. Якщо якась частина українців ще там півроку тому планувала повертатися в Україну, то за останніх півроку, напевно, якась частина вирішила, ні, повертатися не буду, залишуся краще там, де я зараз є. Там, як мінімум, мені не погрожують, там, як мінімум, мене не обмежують. А тут ніби своя країна, своя держава, але ось такі депутати народні, яких народ свого часу вибирав, говорять, що всі ви не українці, вас тут не потрібно, не вертайтеся. І що ви думаєте? Та й реально частина може не повернутися, тільки от з тої заяви народної депутатки. Ніхто не повернеться, тому що злякався або тому, що совість заїла. А от що цілком можливо, що кожна така публічна заява означає певну кількість українців, які вирішать будувати майбутнє своє та своїх дітей не в Україні. Тобто всілякі такі ляка-, лякалки мобілізацію не покращать, а демографію та економіку погіршать. То нащо це робити? То треба задати це питання Мар'яні Безуглій, народній депутатці. От якщо б Ірина Верещук задала це питання їй особисто, нехай б вона пояснила, для чого вона це робить. Явно не на користь України. Тому що силою українців за кордону повернути вони не зможуть, але ті українці з-за кордону щорічно присилали і присилають фінанси, які можна використовувати і використовуються в економіці України і на озброєння України, на захист України, на податки і зарплатні. Тому втрачати це через те, що якась там народна депутатка щось сказала, можливо, перед тим, як щось говорити, треба перше подумати, а тоді висловлюватись. Ну, все ж таки народний депутат. Не часто можу сказати, але в цьому випадку від урядовиці, від міністерки я отримав нормальну відповідь, адекватну відповідь і підтримку людей, які перебувають за кордоном. Не завжди так є, тому що досить часто провладні лиця в Україні, депутати, міністри, замміністрів, можливо, ще якісь там посадові особи, висловлюють не найкращим чином, висловлюються не найкращим чином в сторону людей, які зараз за кордоном. Але ще раз повторюсь, що негативними висловлюваннями, страшилками, лякалками, якимись там обмеженнями людей не повернеш. Вже якісь певні обмеження є. Хіба ви зараз бачите на кордоні черги, що люди повертаються? Ні, вони шукають шляхи, як ці обмеження оминути. Є ось такі заяви, є ось такі висловлювання. Хіба ви бачите на кордоні, що люди повертаються, тому що там народний депутат щось таке сказав? Та ні, навпаки, люди, які перебувають зараз за кордоном, послухавши оцю Мар'яну Безуглу, вирішують, а нащо? Нащо я маю вертатися, щоб мені що? Я вважаю, що це неправильні слова. Є люди, які незаконно, нелегально виїхали за кордон. До цих людей є велике запитання.
А до інших людей, ну, питань не мало би виникати. Якщо держава Україна дала можливість, випустила українців за кордон, то зараз їх звинувачувати в чомусь немає права. Якщо людина виїхала нелегально, підробивши документи чи, можливо, якось оминувши прикордонні пункти, ви знаєте, лісами, полями, горами, то та, тут питання вже до правоохоронних органів і до інших органів, які цим питанням займаються. Але всіх під один гребінець, ну, це неправильно. Це зовсім неправильно. І ті українці, які зараз за кордоном, також допомагають Збройним силам України, також допомагають Україні, навіть перебуваючи за кордоном. Для чого робити так, щоб і вони перестали допомагати, я не розумію. Це явно не на користь України і української держави. Це моя думка, ви з нею можете як погодитись, так і не погодитись. Звичайно, в коментарях ви це напишіть. Не забудьте підписатися на цей канал, підтримати його лайком, репостом. Ну і, звичайно, в описі під відео я залишу посилання на свою телеграм-групу «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на це відповідь. Тому всім рекомендую також приєднатися туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.